Друзі, є добрі новини. Лінію фронту у Херсонській області прорвано на десять кілометрів. Було звільнено населені пункти. Підпишіться на наш канал та поширте це відео. Тим самим ви допоможете нашому інформаційному спротиву. Сьогодні з'явились добрі новини з Херсонщини. Збройні сили України завдяки потужним ударів з артилерії та за підтримки бронетехніки, піхоти і авіації прорвали фронт в сторону Нової Каховки. З проросійських телеграм-каналів стало відомо, що російські війська кидають свої позиції і тікають в сторону Херсона. Таку інформацію теж підтвердив терорист Гіркін. З відкритих джерел ми дізнались, що було звільнено Осокорівку, Золоту Балку, Хрещенівку, Шевченкове у Херсонській області. По непідтвердженій інформації від наших військових стало відомо про знищення щонайменше двохсот окупантів і декілька десятків ворожої техніки. З перехоплених розмов російських військових можливо зробити висновок, що їхнє командування вже їх кинуло і втекло до Мелітополя. Окупанти бідкаються, що нема чим стріляти і навіть що їм їсти. Вони розмірковують, як зв'язатися з українськими військовими, щоб здатися у полон.